Доброго ранку, мої любі передплатники. Як же пахне це козацький яліс. <laughs> Короче, а рози як квітнуть. М. І пахне, і квітне. Куди ти поліз? Так, доброго ранку. Сьогодні у нас десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Понеділок. Відпустка. Я можу з Максиком гуляти навіть у понеділок. Такого ще не було, але треба з чогось колись починати. Гарний ранок, не сонячний, але, але гарний. Настрій чудовий. Ну, вечір і такий гарний вчора був. Я вже казав, російськомовному бабусі дзвонив. Каже, вибухи. Ну, один сильний вибух чула у Харкові. Ну, якщо бабуся чула, то, то насправді щось вибухнуло. Ну і дівчатка кажуть, і у них теж, поки я їхав. До речі, поїздку ще багато знімав, так що додам. Додам. Ну і тривоги гучні повітряні були. Може, може й додам. Якось вони з цими місцями такими красивими, чудовими. Ладно. Як же гарно тут аж. Аж душа завмирає. Я не знаю, куди він мене веде. Мені байдуже. Тут я планував до річки, але у нього свої якісь плани. Все, прогулялися. Будемо сподіватися на гарну. Кому робочу неділю, кому <laughs> відпустка. Все, всім гарного тижня. Неділю. Неділя — це воскресенье по-русски. Всім гарного робочого тижня, всім щиро дякую. Миру, добра, злагоди. Ми будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі. Пока.